Я нарешті знайшов сім з ідеальною графікою, відчуттям та фізикою. Цей сім зветься «Реальне життя». Сьогодні ми з вами опинилися на українському треку «Чайка». І я вам розкажу та покажу, що буде відбуватися сьогодні. Ходімо.
Розумію, декому, можливо, буде незрозуміло, чому це під час війни вони ганяють. Але це можете назвати психотерапія. Тому що багато хто з пілотів приймає участь у нищенні нашого ворога. Вони активно волонтерять, деякі працюють з ЗСУ, деякі самі ЗСУ, а деякі просто донатять задля нашої перемоги, що рекомендую робити і вам також. Тому такі трек-дні дають нашим хлопцям трохи розгрузитися та підняти бойовий дух, тому що вони такі ж самі, як і ми з вами, повернуті на машинах. І це наше місце сили.
Героєм сьогоднішнього відео буде ця, як же ж вона читається правильно, Scion FRS. Вибачте, якщо неправильно, тому що це, по суті, Toyota GT86, Subaru BRZ, це все одне і те ж саме. Як же ж так вийшло, що це три марки, але одне і те ж саме? Спробую пояснити. Саме ця машина для американського ринку. Toyota та Subaru, зрозуміло. Але якось Subaru та Toyota вирішили создати, <laughs> створити щось цікаве. Toyota взяла на себе трансмісію та вприск, а Subaru усю технічку та опозитний двигун. Я не просто так обрав саме цю автівку, тому що це задній привід та дуже керуєма та весела авто. Я зізнаюсь вам чесно, я згодом якось хочу пересісти на цю автівку, тому що, як деякі знають, я дуже полюбляю все японське, особливо з заднім привідом. А особливо, що мене дуже зваблює, це безрамочні двері. Ну, це для мене любов. Особливо після того, як я купив собі Toyota Celica. Ну, це кайф. Отже, що ми тут маємо? Це майже сток, окрім деяких допрацювань. Виду впуск, випуск, чуть жорсткіші пружини та чуть нижче для більш доброї керованості. <laughs> Для більш доброї керованості. Как? Керованості. Для більш доброї керованості. Двигун тут сток, об'єм 2 літра, потужність 200 коників. Ну і, звісно, завдяки Subaru опозит. Можливо, на папері це не виглядає все досить потужно, але для нашого сьогоднішнього конфігу це ок. До речі, про конфіг. Це буде не звичайне кільце, а збірник ретардерів та конусів. Тому це дуже добре для менш потужних авто. Доки ми чекаємо нашої черги на покатухи, давайте пройдемось по пітлейну та подивимось, які, в принципі, автівки тут. До речі, вона вік. Отже, ну, я б хотів сказати, що я сьогодні теж буду кататись, але ні. Сьогодні я знімаю. До речі, це моя Toyota Celica. Якщо вам цікаво, в принципі, дізнатись, а що це таке, напишіть в коментарях, обов'язково зніму відос про цю мою Тойотку. Пішли. Починаємо, звісно, з BRZ, вона же Toyota, вона же Scion, чи як там правильно. Цешечка теж на місці. Сьогодні вона не катає, але у минулому трек-дні вона навалювала. Subaru WRX STI, куди ж без цього? Прикольна автівка за счет переднього приводу, дуже цікава. А це, до речі, на треку 16-річний хлопець. І ми з вами до нього підійдемо да спитаємо, а як так? Прав нема, а вже на треку навалює. І це, ну я вважаю, що це ось це еталон. Тому що так, як керується Mazda MX-5, ну це просто бомба. Мені доводилось їздити, правда, пасажиром, але на треку ми ганяли на цій машині. Як вона в повороти ходить? Вона легка, вона має задній привід і дуже гарну керуємость. Прям бомба. Я думав, що сівіки керуються, але ні. Оця штука керується, ще як. Ну, це ви вже знаєте, герой нашого сьогоднішнього відео. Ми з вами проїдемось на цій тачці, конфіг. Я з салону вам зніму, як це виглядає. Renault Clio. До речі, цікавий варік, тому що, по-перше, Renault Clio – це вже трохи про спорт. А по-друге, тут вже стоять ковші без салону, і це все дуже добре для трек-днів. Тому що має низьку вагу ковші, з яких неможливо випасти. Це must have.
Легендарний Evolution. Ну, хто у дитинстві не мріяв про нього? Я, наприклад, мріяв. Повний привід, дуже багато кінських сил, да це все тобі дає під сраку так прискорення, що хай дай Бог милує. Civic Type R, у народі яйце. Цікавий варіант, я на самій справі я думав про нього, тому що це якраз конкурент Селіки, але мені, чисто особисто мені, не дуже подобається кузов. Тому я захотів щось екстравагантніше Селіку. Ось це дуже цікавий варік. Абарт. Хто не знає, це той же Fiat. Але Абарт – це контора, котра, як вам пояснити, Fiat на стероїдах. Має ковш, невелику вагу, досить, досить прикольна бричка. А ось це Сіроко, нашого знайомого з нашого сімрейсерського чату. Він молодець як у сім гонках, так і в житті. Дуже прикольний варік, дуже керуємий варік. Я полюбляю такі тачки, котрі досить не важкі і дуже керуємі. От це просто кайфи. А ось ще один цікавий Абарт. Це 124 Spider, якщо мені не зміняє пам'ять. <laughs> Я вам скажу, що Top Gear в свій час сказав, що це краще, чим MX-5. Я не можу досить подробно розповісти про цю марку, але, мабуть, погоджусь, що це теж дуже прикольна бричка і досить добру конкуренцію составить MX-5. А ось і сама MX-5. Якщо у вас не дуже багато грошей і ви живете десь в Одесі, <laughs> можливо, вам і вдасться такий варік дістати, тому що MX-5, котру ми вам показували, вона ну, досить дорога, від 10 і вище, а може навіть і дорожче. А цей варіант 90-х років, і за досить невелику суму ти можеш отримати її та отримати свій кайф. Це у народі покемон. Ну, що тут, Subaru і Subaru, що казати. Гарна бричка, мені подобається, я б, мабуть, хотів таку. Куди ж без BMW? Скажу чесно, я не фанат дуже BMW, але для своїх цінувачів це класна тачка. Та що тут казати, тут майже всі класні тачки. Тут виїхали реально прикольні тачки всі. Квадрат? Куди ж без квадрата? У народі квадрат. Або Honda Civic.
EF, якщо точно. Класна тачка, якщо у вас небагато грошей, десь трьошка, може навіть двушка. Ну, двушка це вже таке буде, але можна. Береш, сідаєш і їдеш на трек. Вона по заводу дозволяє тобі добре відчути, що таке перегони та що таке повороти. Класна тачка. І в мене була колись така легенда, Таврія. Кофе будеш? Кому потрібно на якісь мероприятия то кофе, звертайтесь. Привіт.
А здорово, заебал! <laughs> А теперь новый дубль.
Нормально. Як тебе звати?
Кося, Кося.
Костя, таке питання загальне. Нащо ти тут?
Раді фану, раді фану. Це для мене спосіб зняття стресу, тому що кожного дня їзда по Києву — це завжди стрес, інколи є бажання дати газу. А це, ну, по-перше, не на часі, по-друге, ну, це небезпечно. А тут я можу зігнати це все з себе і потім спокійно, з задоволенням їздити по місту. І навіть як колись хтось мене там чіпляє, ти давай, давай, я такий: не цікаво. Ось тут дійсно цікаво.
Ось що я вам казав, це психотерапія.
Так.
Добре, скажи, чому саме Civic?
Так сталося. Тут немає якогось великого підтексту. Так от просто склалося, що до мене приїхав племінник, як той каже, цікаво тачку. Я, до речі, я не скриваю, це моя перша автівка.
Да?
І так, я не скриваю, і мені автівка по факту навіть не потрібна була. Я на роботу їздив на велосипеді, або там таксі, або транспорт. Не було з цим питанням, метро було недалеко. Але так склалося, що приїхав племінник, каже, тобі нужно щось по фану. А ну, мене це завжди цікавило, але як то не мог до цього прийти. Ми почали вибирати, там старий BMW, щось там інше, там Lexus, до речі, GS 300 мені дуже подобався. Я такий, я розумію, що да, такий дуже цікавий піджоп, комфортний, потужний.
У мене був.
Ну, і потім як то він приїхав і каже: дивись на авторі, я тут знайшов тачку, котра тобі сподобається. Я просто її перший раз побачив. Це перша автівка, яку я подивився вживу, і я влюбився одразу. Це любов з першого погляду.
Бачите, як забавно, чи людина їздила на велосипеді і оказався на треку. <laughs> І таке питання, чи є в тебе мрія у автоспорті, чи, можливо, хотів би на якомусь треку побувати?
Боюсь, що зараз моя мрія здійснюється іншим чином. Я купив собі корча, щоб, да, це теж Civic, тільки 95-го року.
Так? Якого?
<laughs> Да, щоб відпочивати на треку, а це більш на делі залишається.
О, ІГ? Кайф. У мене теж такий був. Ага.
Тобто далі якісь конкретних цілей немає. Була мрія, це FIO 29 секунд, ну, з 30 виїхати. Ну, зараз трошечки треба рухнутись в інший бік. Нічого, можливо, повернемось в майбутньому.
Добре, нехай щастить.
Да.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Ярослав.
Ярослав, скажи, загальне таке питання, от нащо ти тут?
Ну, це моє улюблене хобі. Мабуть, це найбільше, що я люблю, це кататися на машинах, спортивна їзда.
Ось я ж кажу, тут всі повернуті, ми всі повернуті на машинах. Таке питання, чому саме Міата?
Ну, це, <clears throat> мабуть, тому що я мазданутий трохи. От моя перша була машина Mazda.
<laughs> Я яка?
А RX-8 – це, мабуть, помилка багатьох.
<laughs> Так, я теж хотів.
Так, да. Можемо окремо поговорити, я відмовлю. <laughs> Ось, потім я порозумнішав, мабуть, і перейшов на більш доступну машину, більш ефективну, скажімо так. Що на ній простіше їздити, вона дешевше, ну, та й, в принципі, дуже цікава машинка, приємна.
Я пам'ятаю, я з тобою якось їхав, дуже фанова штука. І останнє питання. Твоя мрія в автоспорті, або, можливо, на якомусь трекі б ти хотів побувати?
А, на якому трек? Мрія чи трек?
Ну, загально, мрія і трек.
Якщо трек, то звісно, Нюрбургрінг, потім Спа.
О, спа, так.
Так, ну, може, ще Лагуна Сека, була б третя, мабуть, да.
Угу.
Mountain Panorama.
Я бачу, ти не любиш досить прості треки, ти полюбляєш гори, так?
Ну, да, це цікаво, да. А мрія — це щоб український автоспорт якось з'явився <laughs> або продовжив.
Так.
Ну, тобто хочеться, щоб багато, ну, більше людей було залучено. Це, ну, як ви бачимо, не також прям і дорого, а в нас, ну, дуже багато спроможних людей, і замість того, щоб купувати якийсь BMW з Акраповичем, краще би приїжджали, купили б собі Міату, як у всіх, типу, і катались би.
Діло каже, діло. Діло, добре, щасти тобі.
Да, дякую.
Привіт.
Привет.
Як тебе звати?
Женя.
Жека, скажи, будь ласка, загальне таке питання, от нащо ти тут?
За соревнования. Мне вот очень нравится соревновательный режим в гоночках, time attack. А так, если просто не на время ездить, самому больше интересно катать людей, смотреть на их эмоции, а
Ну, відпочинок, словом, так?
Да, хобби.
Що я й кажу, тут кожен так відповідає. Таке питання, чому саме Сіроко?
В далеком 2016 году я начал свой путь в тайм-атаке. И все говорили: ваг, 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 только прямо, прямо, прямо. Ну, решил показать, что не только прямо.
А він справді не прямо, він п***є добре. І останнє питання. Твоя мрія у автоспорті. Чи, можливо, ти хотів би побувати на треку, на якому ще не був?
Планирую на СПА съездить после войны. Был на Нюрбургринге. Как он говорится, зеленый ад. Очень классный трек, быстрый, ходовой. Но если ты не знаешь трек, то там можно прям плотно разложить машину. Я ездил, был там два раза, и там нужен вкат очень хороший, потому что даже после, когда ты приезжаешь второй раз, ты тяжело ехать прям на все бабки, потому что были моменты, когда даже передо мной БМВ разложилась, когда я ехал тоже на БМВ, прям сильно разложилась. Ну, и даже если ты очень хорошо вкатан на симуляторе, то там куча моментов с кочками, можно подскользнуться. Тоже прям хорошо дать. Но это, ну, самый запоминающийся опыт, который был у меня.
І ось питання головне, котре я не задав іншим, але воно важливе. Як ти відносишся до автосимуляторів?
Отлично, потому что сам езжу, сам вкатываю, сам учу треки. И это очень помогает в реальной жизни понять, как себя ведет машина, даже для новичка. Ты можешь очень сильно вкатывать в сим и прийти в автоспорт и сесть и хорошо поехать. Советую.
Бачите? Добре, дякую, Жека. Привіт. Як тебе звати?
Мене звати Микита.
Микита, дуже приємно. Таке питання загальне. Нащо ти тут?
Я тут, тому що я нарешті знайшов собі хобі. Я знайшов ту штуку, яка мені дає можливість якось розгрузитись, якось, типу, почистити голову і при цьому отримати задоволення. І це автоспорт, і під час війни це найкращий автоспорт, який ми можемо собі дозволити. Тому треба брати максимум.
Дуже гарно сказав, я згоден з усім. Таке питання. Чому Abarth 124 Spider?
Мені дуже подобається ця машина візуально, мені дуже подобається, як вона виглядає. І так вийшло, насправді це не було одразу ціллю, але так вийшло, що вона ще дуже класно їде, і мені дуже комфортно її пілотувати. Тому тут просто всі зірки зійшлися разом.
А правда, чи правда, що кажуть, що цей Abarth чуточку краще, ніж MX-5?
Я б сказав, що це трошки різні машини, але різниця по що краще, що ні, вона нівелюється якісним пілотуванням в першу чергу. Це дуже схожі машини, різні, але дуже схожі. І від пілота залежить набагато більше, ніж від технічки, ніж якщо її порівнювати з іншими моделями машин.
Угу. Добре. Таке питання. Як ти відносишся до автосимуляторів?
Я відношусь до симуляторів з повагою і трошки з сумом, тому що я не вмію нормально їздити на симуляторі, я там повна лошара, і <laughs> тому я майже не їжджу на симуляторах.
Але ти в житті дуже непогано керуєш.
Дякую.
Це, знаєте, така тенденція. Ті, хто вміють керувати у житті і навпаки в автосимулятор сідають, не дуже. Але якщо ти в автосимуляторі пересаджуєшся на реальну машину, в тебе чомусь виходить. Мабуть, я так думаю, що це із-за перенавантажень. Ти не звик, твоя жопа не чує, так, коли якесь перенавантаження.
Саме так, саме так. Я не знаю, коли гальмувати, наскільки сильно гальмувати, що це таке. І мені доводиться виставляти точки, умовно, гальмування, да, або там зусилля гальмування на сімі, чисто по якомусь досвіду катання, а не по відчуттям, як машина себе поводить. І якщо б, ти абсолютно правильно сказав, якщо б я починав з сіма, я потім би набагато ефективніше їздив і, мабуть, і не розбив би цю машину 2 роки тому. Але вже маємо, як маємо.
І, до речі, ми поки за лаштунками, скажімо так, спілкувались, виявляється, що Микита розігрує свою автівку, ось цю. І якщо ви бажаєте її виграти, то що потрібно зробити?
Так, це правда. Моя перша машина Honda Civic 95-го року на офігенних спеках, на турбокіті, на крутій підвісці, на крутому салоні. Зараз розігрується разом з телебачення Торонто і фондом Brave Ukrainians. Ми збираємо на 8 автівок для ЗСУ і на 3 електробайка для аеророзвідників. Ми хочемо зібрати 3 мільйони гривень. І якщо ви хочете долучитись, якщо ви хочете, по-перше, допомогти нашим військовим, наблизити нашу перемогу, по-друге, як приємним бонусом взяти участь в розіграші цієї тачки, то, я думаю, в описі для відео буде посилання на банку. Достатньо задонатити 500 гривень або суму кратну 500 гривням. Чим більше, тим більше шансів виграти. І написати в коменті до донату свій контакт, якщо ви виграєте, щоб ми вас швидко змогли знайти і віддати вам цю машину.
Ви все почули? Лінки залишив в описі. І останнє питання. Твоя мрія у автоспорті. Що б ти хотів, чи, мабуть, на якому б трекі ти ще хотів побувати?
У мене, я трошки по-іншому відповім. У мене є мрія, яка вже не буде здійснена. Моя мрія була б, щоб років ну, 10 максимум мої батьки мене віддали на картинг, і я почав вкатуватись і напрацьовувати скіл тоді.
Помолодше.
Зараз вже, ну, з віком це трошки пізно. А якщо казати про мрії, про треки, блін, та дуже багато насправді. Я ніколи не був за кордоном на гоночних треках. Я би хотів і катнути Нюрку, я хотів би поїхати на СПА, я хотів би поїхати в Штатах на Лагуна Секу, наприклад. Ну, типа, дуже хочеться після перемоги. Я думаю, що я це реалізую обов'язково.
Добре, дякую тобі. Нехай щастить.
Дякую тобі.
А зараз я вас хочу познайомити з одним цікавим персонажем, тому що... Привіт, як тебе звати?
Михайло.
Тобі скільки років?
16.
16 років, прикиньте. У мене багато до тебе питань, тому що ти незвичайний пілот, скажімо так, тут в тебе ще нема прав, але ти навалюєш вже досить давно. З скільки років ти вже навалюєш на треку?
З 13 років займаюся автослаломом, раллі та тайм-атаком.
Бачите, наскільки це круто. Ну, людина з 13 років. Я, мабуть, міг би тільки мріяти так. Добре, скажи, ну, я знаю, насправді я знаю відповідь, чому Honda Civic, але розповість.
Та в мене немає вибору, просто те, що які автомобілі є в тата, на тих і їжджу. А потім мені сподобалося гарний автомобіль, дуже легкий, потужності вистачає мені, тому
Якщо б в тебе була можливість щось обрати самому, що б ти купив?
дев'ятий Evolution.
Ха-ха. А якщо в бюджеті трохи більше, ніж Civic, що б ти обрав? Не замислювався? Чи Civic?
Ну, якщо змінювати, то тільки на MX-5 Mazda.
Ну, я не дарма казав, що MX-5 – це еталон рульошки. Добре, скажи, як ти відносишся к автосімам?
Добре, була змога десь півроку поїздити на Thrustmaster T300 якраз. Але воно не зрівняється з справжнім автоспортом.
Ну, воно якось тобі допомогло у житті чи ні?
Ні, не допомогло. Це просто як фан.
Краще так.
Так, вивчити трасу, вивчити так, спробувати якийсь автомобіль, так, але так, щоб тренування перед змаганням, воно, я б не сказав, що дуже допомагає.
І скажи, твоя мрія у автоспорті, чого б ти хотів досягнути та на якому б трекі ти хотів би побувати?
Та трек не дуже хочеться. Я найбільш полюбляю раллі. Їздити раллі в Україні, чемпіонат України, а потім, якщо буде можливість після перемоги, то і за кордоном.
Добре, нехай тобі щастить, бажаю успіху.
Дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт. Костя.
Костя. Таке питання, нащо ти тут? <laughs> Загальне.
Ну, як сказати, це хобі. Хобі, мабуть, на майбутнє планую їхати, там РТР і автоспорт взагалі там якийсь.
Угу. Скажи, чому ти обрав саме оцей Abarth 500, правильно?
Так.
Чому саме він?
Я не знаю, це сталося, бо я першу машину купив, у мене їх два. Перший я купив звичайний Абарт на роботі, покатався. Це ще все почалось з Сіму взагалі. От. І так вийшло, що я зміг купити якусь машину і вибрав Абарт ще з Макової. Ще я от колись на неї подивився і все, він мені сподобався. Я купив, поїздив, поклав робот і зрозумів, що я хочу створити Абарт, котрий буде їхати. От. Ну і все, і купив у друга машину, і почалось.
Тут назріває питання, як ти відносишся к автосімам?
Дуже круто.
Вони якось допомагають тобі чи ні, чи байдуже?
Ну, якщо б не автосім, я б тут не був, мабуть.
Угу.
Ну, серйозно.
Добре, і останнє таке питання. Твоя мрія в автоспорті, чи може на якомусь треку ти хотів би побувати?
Ой, та я збирався ж їхати, але повномасштабка.
Маємо, що маємо.
Але я якраз збирався в тих числах їхати на Абарті на Нюрбургрінг. Але вже, слава Богу, цей построю і буду на цьому вже їхати.
Добре, добре, дякую тобі.
Дякую.
Нехай щастить.
Да, дякую.
Що ж, настала наша черга, і зараз ми спробуємо не стільки показати гарний час, скільки в першу чергу отримати задоволення. Поїхали! Головна різниця між автосімом та реальністю – це швидкість, страх та навантаження. Тому що помилка тут буде коштувати дуже дорого, як в переносному сенсі, так і в прямому. Оскільки у поворотах сила G буде намагатися тебе викинути нахер, то дуже бажано встановлювати ковші, щоб твоя дупа сиділа прочно та нікуди не намагалася вилізти. А ще ті, хто не дуже вкатан, може виникнути така не дуже приємна штука, як тошнота. Завдяки тому, що я вже не перший раз і катаюсь як пасажиром, так і водієм, то в мене цей ефект не дуже вилазить, скажімо так. Але для неопитних воно може вилізти боком. О. О. Це те, що відрізняє нас від звичайних людей. Ти спітнілий, виснажений, мокрий, як сука, але з посмішкою до вух, тому що є це сенсом того життя.
Дякую, що дивились мене. Підписуйся на канал, якщо сподобалось. Залишай в коментарях побажання, що б ви хотіли далі побачити в моїх відео. А також не забувайте про Patreon. Якщо хочете мене підтримати, я буду дуже вам вдячний. Все, всім па-па!